Всім привіт, друзі! І у нас на каналі ось такий чудовий бокс по One Piece. Будемо відкривати картки. Минулого разу ми розпаковували бокс цієї серії, і я був просто в захваті від нього. Якість карток, те, як вони зроблені, були просто неймовірні. Тож це не продовження, якщо я правильно зрозумів, це попередня версія цього боксу. І я навіть не знаю, чого очікувати, тому що навіть якихось прикладів карток із цього боксу я не бачив. Але знаю, що вони з однієї серії, то має бути цікаво. Видно, що це від маленького динозаврика зроблено ці картки. Ну, трошечки пожмакався, але нічого критичного. Не так, як завжди. <laughs> Так, ось такі ось бустерці, я їх попередньо відкрив. Здається, їх тут 20 штук. І, здається, немає жодного якогось промо-бустера. Ні, нема. Всі звичайні. Така ось обгорточка гарненька. <clears throat> Що ж, будемо роздивлятися. Ага. І що я бачу одразу, це повторочка з того боксу, що ми відкривали раніше. Така картка вже була, ну нічого. <clears throat> Бог Енель. Тут трошечки дивно все, адже таку саму картку я маю з попереднього боксу, але вона відрізняється трошки кольором. А ну, зараз я знайду. Вони в мене недалечко тут лежать. Ага, ось воно в чому різниця. Трошечки інший дизайн. Так, можливо, це тому, що це попередня версія, і тому вони ще не дійшли до цієї чудового фойлового покриття, яке вони використовували вже в наступній серії. Ну, що зробиш? Нічого, в будь-якому разі картки гарні, хоч, звісно, сумно трошки, що це повторочки. Хочеться чогось незвичного. І такий міховк був. І бачите, воно не так гарно. В попередній версії було прям конфетка, дуже красиво. Ага, всі картки, ну, ті самі виходить. Так, я стільки покладав надій на цей бокс, а він мене трошечки засмучує. <clears throat> Гарнесенька СССРочка така. Ой, забув, як його звати.
Це з арки по Seven Water, по-моєму. І я забув, як його звати. Та трошечки щось я засмутився. Дублі. Не знаю, якість карток з попереднього боксу мені подобалась більше. <clears throat> Так, це трошечки не круто. Та й те саме, що вони вирішили продати <laughs> бокс ще раз, це трошки дивно. Вони могли б хоч трошечки якихось інших карток зробити. Нічого. І ось така гарпійка. Да. Намі така вже була. Всі ті самі картки, але <laughs> в гіршій якості. Хто знає, можливо, якби я цей бокс відкривав першим, то, можливо, б я був би більше в захваті від цього. А потім ще отримав би проапгрейджену версію, де картки з гарнішим покриттям, блискучіші. Ну, то, мабуть, так, було б тоді краще. А так, зараз уже отримати більш просту версію, ну, якось трошки сумно. <clears throat> Та ще й жодної поки що нової картки. Ну як, оці ось, здається, нові, але вони ж, ну, не такі гарні. О, який гарний Усоп. От Усопу я радий. Хоч, мені здається, нові бокси мають ці самі SSR-картки в кращій якості. Тож це якось... Так, я буду нити весь цей випуск. <laughs> Сорян. Реально засмутився. О, гарна картка Санджі. Ах. Ну, такий діамант, у мене його не було минулого разу. Ну, нехай. О, крута карточка з Білоусом.
Це з тої серії таких унікальних блискучих карток. Тобто минулого разу ми виявили, що SSR-картки, вони в двох різних видах бувають. Одні більш блискучі, інші з таким от магічним покриттям. І я, чесно, не знаю навіть, які краще. Мені обидва варіанти подобаються. Требл, нова картка, такої не було минулого разу. <clears throat> Діаманти. О, Боа Хенкок, здається, також нова. Ой, Робін. Росінант. Ну, якщо чесно, я дуже розочарований в цьому боксі. А, UR-картка. І здається мені, UR-картки, ну, такі самі. В тому боксі вони також не були супер блискучі якісь чи... Ну, добре. Якщо я зможу поєднати ці два бокси в одну колекцію і без видимих якихось причин, то добре, допоможе мені зібрати сет UR-карток. <laughs> Чопер. А також я десь читав, що це золотиста і срібна версії, так вони тут в цій серії перекладаються як Silver Rare and Gold Rare. <laughs> Дивно, але так. Ой, ну це ж була така гарна картка, а тепер... Не. О, <laughs> о, який милий чопер. Ну тут вони вон трошечки використовували таке покриття. Ну, можуть же ж, коли хочуть. Гарно ж могло б бути, ну що таке? Дивно. О, кайф. Яка крута картка з багі. Реально кайф. І ось Кума. Темний арт. Не дуже мені подобається. Ага, і ось дивіться, яка прикольна з Марко. Багато такого блискучого наклали. Гарненько.
Ах. Ось картка з Френкі. Ну, наче й прикольно, але ну не те. Розбалував той бокс мене все тепер. Ах. Нічого, я замовив ще декілька версій того самого боксу, який ми відкривали минулого разу. Тож буде ще нагода отримати якісь гарні картки в кращій якості і понасолоджуватися чудовими артами. О, прикольна картка. Прикольна SSR картка з Боа Хенкок. Подобається. Так, останній бустер. Можливо, буде SSP карточка. Ні, але це офігенна картка з Намі. І там он ще Зоро і Чопер. <laughs> Чопер класний. Але Намі, о, моя повага, клас. Ось дві базові картки. Що хочу сказати про цей бокс. Це дуже-дуже дивно. Дуже дивно. Повторки як минулого, наступного по <laughs> рахунку боксу в гіршій якості. Я навіть не знаю. SR-картки взагалі, ну не те, ну не те, ну були краще. Такі ось золотисті картки. Також вони самі по собі по дизайну зроблені, трошечки такі тьмяні, не такі насичені в них кольори. І ну, вони виїжджали на тому фойловому покритті, воно робило його трошечки цікавішим. А так, чесно, я не знаю. Я, мабуть, навіть не буду робити окремий альбом під саме цю версію карток. Не знаю. SSR-ки гарні. Важко сказати. Зараз я знайду SSR-ку з минулого боксу. І ми зараз можемо подивитися, в чому різниця. От бачите?
Більше блискучі картки, чим в цьому боксі. І за рахунок цього вони, ну, виглядають набагато краще. Я дуже сподіваюся, що, ну, ці картки от з нами, і ось, та всі оці SSR-ки, ми ще знайдемо в кращій якості, і, ну, цей бокс ми просто відкладемо як помилка. Ну, от Марко прикольний. Але ж, ну, от зараз я дістану ось з минулого боксу така ж. І вона, мені здається... Та ні, вони здаються однаковісінькі. А що по номерам? Ну, номери абсолютно ті самі. Це та сама серія. Ось та сама серія. Тож, можливо, вони взаємозамінні. Нічого, будемо дізнаватися, що і як, коли приїдуть наступні бокси. Ну, багі класний. Чопер, а. Ну, блін, ну добре, нехай. Гарних вишечок цей бокс трошечки те підігнав, все добре. Уже було не дарма. Хоча, ну, за рахунок того, що цей бокс, він уже старенький, його вже ніде немає, я заплатив за нього навіть трошечки більше. Ну, як трошечки, нормально так більше. І, ну, це реально сумно, що якість карток цих набагато нижча. UR-картка. От зараз ми її порівняємо з UR-очкою минулого боксу. Да, я вам хочу сказати, що UR-ки, ну, абсолютно ті самі. Ну, добре, все, я все можу вибачити цьому боксу. Окей, я зібрав ще одну UR-картку з цієї ж серії, з цими ж самими номерами. Клас, все, окей. Просто в мене є тепер ще одна UR-очка з... Це хто була? Хенкок, здається. Так, вона... Ну, клас. <laughs> Я задоволений, окей. Не задоволений тільки тим, що не випала SSP-картка. Де вона? <laughs> Що за діла? Ну, якби ще й вона випала, то взагалі було прям шикарно, але, ну, хорошого помаленьку. <laughs> Тож, що ж хочу сказати, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей.